Не заносьте ялинку з вулиці відразу у тепле приміщення. Як зробити так, щоб ялинка у горщику після новорічних свят вижила? Правило номер три. Шосте і найголовніше правило. Вітаю вас на каналі Ідея Сад. Дуже актуальна і цікава тема перед Новим роком. Як зробити так, щоб ялинка у горщику після новорічних свят вижила і продовжувала вас радувати своєю красою. Всі хвойні дерева, які ростуть на теренах нашої країни, мають циклічний ріст. Так само, як і люди, вони потребують відпочинок і сон. Але цей сон затяжний в три, чотири, а то й п'ять місяців. Взимку рослини відпочивають і накопичують необхідні гормони, щоб прокинутися весною і розпочати черговий вегетаційний період. Вони не пристосовані для вирощування у будинках, так як при порушенні сну рослина може розпочати ріст та загинути через нехватку світла чи перепад температур. Розпочнемо з того, як не потрібно робити та які рекомендації врятують вашу рослинку. Правило номер один. Не заносьте ялинку з вулиці відразу у тепле приміщення, тим паче, якщо ком був промерзлий. У теплі відновлюється сокорух та випаровується волога через хвою. Коріння так швидко не відігріється, тому створюється ефект сильної засухи та опад хвої. Залиште її у приміщенні, де температура не перевищує плюс десять градусів. Правило номер два. Не ставте ялинку біля батареї. Це прискорить темпи вегетації і дерево почне рости. Правило номер три. Не вмикайте на довгий час гірлянди, вони також мають властивість нагріватися. Четверте правило. Не потрібно її поливати, так як при відсутності фотосинтезу розпочнеться порушення газообміну. Хвоя стане важкою і також опаде. Краще підсохнути, ніж бути залятою. П'яте. Не виносьте ялинку після свят відразу на мороз. Через різкий перепад температур вода, яка знаходиться у клітинах, кристалізується і розриває їх. Краще сховати її в теплицю або в будь-яке неопалюване приміщення, дати рослині час заспокоїтись. Шосте. І найголовніше правило – не слід тримати ялинку довгий час у теплі, адже як не крути, вона розпочне вегетацію. Максимальний термін використання новорічної ялинки на свята не повинен перевищувати два тижні. Виконуючи наші рекомендації, ця красуня ще не один рік буде радувати вас на новорічні свята. Дякую, що дивилися відео до кінця. Ставимо лайк та підписуємося на наш канал. Садимо разом!